Вітаю, 13 година в Україні. Час новин на дніпро тв, у студії Євген Коптєв. Двоє людей поранені внаслідок обстрілу Нікополя. Це чоловіки 50 та 55 років. Вони у стані середньої важкості в лікарні. Пошкоджена п'ятиповерхівка, приватний житловий будинок, автомобіль, а ще лінія електропередач та газопровід. Обстеження території триває. Правоохоронці доправили до поліції сторожа столичної лікарні, який не відчинив сховище у поліклініці. Біля будівлі врешті загинули троє людей. Це підтвердила прес-секретарка прокуратури Києва Надія Максимець. За її словами, чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння. Нагадаю, вдосвіда окупанти скерували на Київ 10 іскандерів, усі ракети сили ППО знищили. Уламки впали на медзаклад, школи, дитячі садочки та дільничий пункт поліції. Загинула 9-річна дівчинка та ще дві жінки. Люди отримали несумісні з життям травми, коли намагались потрапити в укриття, що розташоване в медичному закладі. Воно було зачинене, люди стукали і просили пустити їх, втім безрезультатно. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що поліція Києва вже розпочала кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість», яка спричинила тяжкі наслідки. Шпигун у лавах українського війська. Служба безпеки України викрила військового, який співпрацював з окупантами. Це житель Бахмута, якого російські спецслужби завербували ще до початку Великої війни. Згодом йому дали завдання їхати на Дніпропетровщину та вступити до ЗСУ, а потім полювати за розташуванням українських військових, передавати дані про командирів та іноземну зброю.
Зловмисник намагався виявити місця базування української системи протиповітряної оборони та новітнього західного озброєння. Радника задокументували злочинні дії і затримали його на спробі передачі розвідданих російській спецслужбі.
Щоденно у Дніпрі виконується велика робота із забезпечення надійного функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Черговий по місту Дмитро Редька перевірив забезпечення роботи підрозділів ДСНС, а також стан одного із міських укриттів. Результати у наступному матеріалі.
Щодня на варті спокою дніпрян 12 частин ДСНС, а це понад 130 людей особового складу. Секрет успіху рятувальних операцій – комбінація професіоналізму і сучасного оснащення кожного підрозділу.
В оперативному розрахунку знаходиться 17 автоцистерн, 2 автомобіля газодимозахисної служби та 4 автодрабини. За минулу добу було здійснено 7 оперативних виїздів, з них 2 пожежі.
Чотири рази надавалась допомога населенню, було врятовано дві особи. Інформація не підтвердилась один раз.
Минулого року місто придбало рятувальникам пожежні рукави, паливно-мастильні матеріали, виділялися кошти на ремонт пожежних драбин. Взаємодія між міською владою та підрозділами ДСНС не припиняється.
Хлопці нам показали навички щодо на теперішній час виділили підрозділу ДСНС міста Дніпра 1 400 000 гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів субвенції. Плануємо і в подальшому співпрацювати, плідно співпрацювати, підтримувати один одного задля перемоги.
Дніпрянам нагадують, в разі надзвичайної ситуації телефонуйте 101. Далі черговий по місту перевірив забезпечення укриттів, які є захистом для дніпрян під час повітряної тривоги. Загалом у Дніпрі працюють 304 сховища, 2 протирадіаційні та 137 найпростіших укриттів.
Укриття відповідає вимогам наказу МВС. Є відповідний акт комісійно обстежене укриття, складений відповідний акт, тобто воно готово до укриття населення. В приміщенні ми бачили з вами є і питна вода, є технічна вода, вогнегасники, є місця для сидіння. І в разі необхідності будуть собрані кроваті, люди можуть лежати, переночувати. Все необхідне для укриття населення в разі повітряної тривоги.
Тож не нехтуйте своєю безпекою та у разі сигналу повітряна тривога рушайте в укриття.
Дозвілля і гарячий обід. Терцентри Дніпра надають безкоштовні послуги людям поважного віку. Це міська комплексна програма соціального захисту. Як стати учасником? Наша знімальна група побувала у відділенні терцентру Самарського району. Ось так починається ранок у підопічних Самарського відділення терцентру.
Дихальна гімнастика – це по системі цигун. Ми все тіло насичаємо енергією.
Щодня тут збираються 30-40 людей поважного віку. Валентина Руденко відвідує центр з 2019 року.
Приходиш сюди і відпочиваєш і серцем, і душею. Тут можна і поспілкуватися, поділитися проблемами, посміятися, пожартувати, щось розповісти, потанцювати, відпочити наповну.
У відділенні є кабінети психологічного розвантаження та фізичних процедур. Гарячий обід за розкладом.
Три рази ми одержуємо котлету і два рази в неділю одержуємо курочку. І їдять так <laughs> з апетитом, приходять кожного дня.
Капуста, морковка, бурячок, каші, вермишелі, лапші, картошка.
Є гуртки різноманітної творчості і рукоділля.
Такий нелегкий час це дуже добра і гарна підтримка для людей похилого віку. Ми являємося невеличким осередком великої комунальної установи Дніпровський міський територіальний центр.
Безкоштовне харчування і денне перебування передбачене міською комплексною соціальною програмою. Територіальні центри працюють у кожному районі Дніпра. Щоб отримати соціальну послугу від міської влади, потрібно звертатись до управління соціального захисту за місцем проживання. Дніпровські пляжі готують до літнього сезону. На Монастирському острові проводять ремонти та очищують акваторію річки Дніпро. Останні кілька тижнів комунальники та працівники місцевих організацій прибирають територію острова. Один із важливих етапів – укладання нового асфальту. Як наводять лад? Далі в сюжеті.
У Дніпрі на Монастирському острові чепурять територію перед початком літнього сезону. Першим кроком став ямковий ремонт дорожнього покриття.
На острові ми проводимо роботи по благоустрою дорожнього покриття. Багато мешканців міста скаржились на те, що тут ям багато, і ми вирішили заасфальтувати цю дорогу, по якій вони ходять і відпочивають на острові, на пляж йдуть, к дитячим майданчикам йдуть відпочивати.
Дніпряни кажуть, ями були великими та заважали комфортним прогулянкам.
Очень были ужасные ямы, люди спотыкались, и очень луж было много, и люди все возмущаются, когда прохожие, ну, которые гуляют. А сейчас, в данный момент, спасибо большое, что сделали дорогу.
Також на острові розпочали роботу з очищення дна акваторії річки Дніпро.
Почали працювати водолази ДСНС, вони чистять дно, аби воно було безпечним для громадян. Окрім пляжа на Монастирському острові, в нас ще є два офіційних пляжі в місті. Це пляж Мануйлівський у парку Сагайдак та пляж Придніпровський. Там вже усі відповідні заходи для підготовки пляжу до літнього сезону вже проведені, тобто вони вже готові. Така ж сама процедура, як була в минулому році. Ми не рекомендуємо купання в цьому сезону через дію воєнного стану на території України.
Попри заборону на купання у річці цьогоріч у зв'язку з воєнним станом, рятувальники очищують берегову зону від сміття.
Якщо ми знаходимо тут на мілководді, знаходимо пляшки, каміння, ми дістаємо це все на берег, а на глибинах вище там 1,70 м ми стараємось знаходити небезпечні лише речі. Це великі деревина велика, це гілки, гілля, мотузки, а також сітки.
Для охочих засмагати на пляжі працюють туалети та встановлено 4 роздягальні. Водночас правоохоронці закликають не порушувати правила відпочинку, бо за це передбачена адміністративна відповідальність.
Силами дільничих офіцерів поліції спільно з ювенальною превенцією, також працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій Ми будемо проводити постійні профілактичні рейдові заходи, роз'яснювати людям про заборону купання у водоймищах у невідведених для цього місцях, також попереджувати про недопущення порушення публічного порядку та безпеки, знаходження у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ці рейди будуть на постійній основі у нас організовані.
Отже, сезон купання офіційно не відкрито, але парк готовий зустрічати відвідувачів за будь-яких умов.
Сезон відпочинку на природі в розпалі. Втім, медики радять бути вкрай обачними навіть під час прогулянок у парках, адже активізувались кліщі. Ці маленькі павучки можуть завдати шкоди здоров'ю. Як діяти, коли помічаєш на шкірі чи одязі кліща? Далі в сюжеті.
Зараз у Дніпрі тепла сонячна погода. Багато містян виїжджають на природу, щоб відпочити та відволіктися від повсякденних проблем. Але тут на них може чекати небезпека. Це кліщі та наслідки, які несе їх укус для людини. Внаслідок безпосереднього контакту із кліщем є небезпека підчепити хворобу Лайма.
У нас у цьому році вже реєстровано 13 випадків. Це на місці укусу з'являється така червона пляма, вона потім світліє в центрі, края такі окантовані, і вона може перемігріруватися, мігріруюча еритема може переміщатися по тілу. Потім уражається шкіра, уражається нервова система, серцево-судинна, і людина часто не знає, що в неї хвороба Лайма. Ця хвороба діагностується, для цього треба здати кров, і в крові виявляють антитіла класу М до борелії і класу G. М – це про свіже захворювання свідчить, а G – це що вже
Діти Маріуполя. Дніпро став прихистком для багатьох родин зі зруйнованих росіянами міст і селищ. Дорослі намагаються врятувати дитячу психіку, витісняючи страшні спогади яскравими подіями у відносно безпечному місті. Наші журналісти побували у нещодавно відкритому соціальному гуртожитку для маріупольців. Про що мріє малеча, розкажемо далі.
Тук-тук, в домике кто-то есть?
По этому надо стучаться.
Постучал.
Заходи.
Дев'ятирічний Назар по-дорослому розповідає, як зустрів початок війни у рідному Маріуполі.
Там сгорело все, все сгорело. Там, где дедушка жил, там этажки полностью тоже сгорелые, прилеты. Мы стоим, и черные точки. Я думаю, мои друзья думают, что это такое, я понимаю, что это ракета. И она четко в стан 3000 прилетает, и грибок, очень большой грибок.
Менша сестричка хлопчика народилася вже в охопленому вогнем місті. Родині вдалося вибратися у Дніпро, і тепер вони живуть у соціальному гуртожитку. Мати восьмирічної Лєри Юлія розповідає, діти дуже лякаються вибухів. Вони одразу згадують, що їм довелося пережити у рідному місті.
Я ее просто
Дочку подхватываю на руки, мы с ней бежим босиком вечно, куда глаза глядят. В подвал с мужем сразу ничего. Поначалу там вещи как-то собранные стояли, потом еще что-то. А сейчас просто сумка с документами небольшая, что просто хватаем документы, и всё, ничего дороже жизни нету. То есть дети, документы и все.
Родина не планує повертатися додому, коли звільнять місто. Їхній будинок вщент зруйнований, тож у Дніпрі почали життя з нуля.
Мы больше рисковать не хотим. Да и дети здесь освоились. Старший уже тоже здесь и с девочкой нашли работу себе. И средний сын спортом занимается, боксом, тут больше возможностей.
Близько 30 років Ольга Петрівна працювала у дитсадку Маріуполя. Торік у березні загинула її трирічна вихованка та колега. У Дніпрі продовжила займатися зі своїми маленькими земляками. Дітям особливо подобається яскрава та сучасна ігрова кімната.
После того, что все мариупольцы пережили, хочется действительно отдать частичку тепла этим детям, чтобы этот ад, через который они прошли, это все как-то ушло на задний план, чтобы все у них было хорошо.
Малечу возять на екскурсії, грають з ними у настільні ігри та всіляко намагаються покращити їхнє зіпсоване війною дитинство.
Работа мне доставляет огромное удовольствие, тем более я работаю в мариупольской семье. Общежитие – это всегда была большая семья, тем более мариупольская.
Лєра з нетерпінням чекає на літній відпочинок. Мріє про море, до якого так звикла у Маріуполі.
Мы в лагерь, детский лагерь едем в середине лета. И там мы аж будем 2 недели. В Винницу, на западную.
Назар мріє про звільнення свого дядька з полону. Він туди потрапив з Азовсталі.
Моя мрія, щоб моего дядю вернули и щоб война закончилась.
Незабаром у соціальний гуртожиток заселяться ще більше родин з дітьми. Поки що тут тривають ремонтні роботи.
І коротко про ситуацію в Дніпрі. Дніпроводоканал проводить аварійні роботи на кількох локаціях. Немає води за адресами, що на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 63 звернення. Вони стосувались вуличного освітлення та комунальних негараздів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал пишіть цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 12 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 40 про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються. Розкрито понад 20 злочинів. І про приємне. У місті з'явилось на світ 16 немовлят, 12 хлопчиків та 4 дівчинки. Одного малюка народила переселенка.
Випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск о 14-й. До зустрічі.